Доброго дня, друзі! Кожен мудрий чоловік починає підготовку до зими з весни. І це відео не для того, щоб когось вігнати в якусь паніку чи навіяти якихось страхів, але насправді така тенденція, що хочеться закликати всіх людей не гаяти час, бо в нас вже серпень, вже далеко не весна. І я переконаний в тому, що ця зима не буде легшою, ніж попередня. Насправді хотів це відео зняти набагато раніше, тому що реально актуалочка була б це зробити декілька місяців раніше. Ну, зараз також така пора, що саме час щось робити, максимально готуватись до зими, не гаяти часу, для того, щоб легше пережити її. Як то кажуть, готовий, значить озброєний. На своєму прикладі хочу показати, що я зробив безпосередньо для того, щоб підготуватися. Це моя підготовка розпочалася ще з минулого літа, звичайно. В той час, коли приїхав додому, я одразу не гаяв ні хвилини часу, щоб справді максимально включитися і передбачити будь-які ризики. Перше, що я зробив, це взяв в оплату частинами твердопаливний котел. Звичайно, що не в усіх є там приватний будинок, але насправді необхідно поміркувати і подумати, може в когось знайомих є, можливо, з кимось можна скооперуватися, в когось є дача або що, допомогти людям там в підготовці з ними, щоб потім, якщо необхідно буде покинути місто, щоб ви могли справді мали місце, куди можна поїхати і де можна там пересидіти і безпечно перебути, ну, якщо цього вимагатиме ситуація. І в мене є ось якраз дідусь, який живе в селі, і відповідно всі свої зусилля я вкидав в те, щоб якраз підготувати це місце для того, щоб моя родина, там дружина з донькою могли сюди приїхати та безпечно і маючи там все необхідне перебути. Отже, перший – це твердопаливний котел. Я, звичайно, там довго, ну не так, щоб сильно довго, але я по друзях розпитав, подивився в людей, в кого що стоїть, хто чим користується, вибрав чернігівський український котел, хороший, якісний, який взяв трішки з запасом потужності. Звичайно, там необхідно брати дуже великий запас, тому що це може там навпаки створити вам додаткові проблеми. І почав думати, де ж його поставити. Це була, чесно кажучи, серйозна така задача, щоб визначитись з місцем, де його встановити, хоч і Да, там будинок вже є, і місце в ньому є, де ставити, але хотілося максимально раціонально вибрати це місце. Я думав спочатку зробити це в коморі. Потім я зрозумів, що без коморі все-таки будинок він ну, якось неповноцінний. Десь необхідно складати там і ті закатки, і будь-який хлам, <laughs> щось десь необхідно накопичувати хлам. Да. Без коморі це буде складно робити. Тому я думав, можливо, поставлю в веранді. Я зрозумів, що це також погана думка. По-перше, там по трубах багато тягнути. І, чесно кажучи, там таке коло. Ну, з одного боку, воно наче й нормальне, а з іншого боку, навпаки, там трішки по-дебільному виходить, система зроблена буде. І ще я передбачив такий момент, що дуже важливо, що ці всі дим, відповідно, да, там твердопаливний котел в будь-якому випадку, коли будеш вкидати там дрова або що, все одно щось буде диміти, коли там десь трішки, не знаю, щось прозіваєш, може піти дим. Тому я зрозумів, що це має бути окрема котельня. Знайшов місце, де можна її поставити, щоб було максимально близько до входу, до початку системи, якраз там було підходяще в мене місце. І я зрозумів, що якщо я буду добудовувати цей котел, ну, котельню, да, там, де буде стояти котел, то ну, що я лише її добудую. Вже краще я зроблю там трішки більший кусочок, і буде місце для там, окремого місця для ванни, хоча ванна є, але вже теперішню ванну я об'єднаю з кухнею, і буде там достатня кухня, достатнього розміру. І почалися ці роботи. Вони тривали і до пізньої ночі, тому що це була осінь. Тільки в мене з'являвся там вихідний день чи якась нагода поїхати це робити. Я робив день короткий, робив по темному, включав світильники, підсвічував для того, щоб вдавалось, та, там, максимально більше зробити роботи. По об'єму наче й робота небагато, але все воно затратне. Спочатку залив фундамент, звичайно. Потім він вистоявся, потім почав класти, да, там вже піноблок я вибрав, ну, точніше газоблок, я вибрав його для того, щоб ним якнайшвидше побудувати.
Найбільше, що мені вдавалося покласти, це 4 ряди. Довжина майже 11 метрів, тобто, грубо кажучи, там 44 метри я клав за день сам. Але необхідно зважати на те, що були такі дні, що температура падала там до нуля або була менше, нижче нуля, дуже швидко загусав розчин, тому це також вкрадало мій час. Через те, що форма неправильна, мені ще доведеться помучитися з дахом, тому що я ще не добудував це все, і це ще в мене попереду. Так, котел. Зрозуміло. Дрова, то ясно, готував я минулий рік, цього року, на жаль, мене не вдалося ще готувати, але ще все попереду, як то кажеться. Ще я буду працювати, ще буду навозити тих дров. На щастя, тут якраз позаду камери величезний ліс, і цих дров валяється просто купа, вони гниють, нікому не треба, в кладях, там навіть те, де ділянки чистились, і, на щастя, ніхто поки не зважає на те, що вони там беруться. Ну, тому що, справді, якщо не валяти там дерева, не шкодити, да, лісу, відповідно тим цінностям, які є в держави, а просто збирати те, що вже валяється, я думаю, від цього шкоди нікому не буде, навпаки, користь, тому що, по-перше, ліс прибирається, да, по-друге, мені є користь. <laughs> І тим, хто його бере. Ладно, менше з тим. Тут я перейшов до іншого ще завдання, поставив для себе, окрім, да, там, цієї топки, я ще й передбачив всякі різні електронагрівачі, де там в мене є декілька конвекторів, добре, вони в мене були раніше, і ще передбачив декілька дуйчиків на всяк випадок, щоб були. Від того нічого, да, там, страшного не буде, що їх передбачив, але якщо раптом ситуація буде критична, то їх зможу використати. На всяк випадок, хай будуть. <laughs> Потім, так як у мене ще в діда тут стоїть газовий котел, він працює від електрики. Тому якщо зникне паливо, взагалі я, чесно кажучи, на газ не надіюсь, але на всяк випадок нехай буде, тому що альтернатива, певна, має бути. І цей газовий котел без електроенергії не працює, тому що в нього є там плата, певна система, він там регулює свою роботу цим, відповідно, тими схемами і за допомогою електроенергії. Я купив ще генератора, бензогенератор. Ви знаєте, який минулий рік був попит, ажіотаж на ті генератори, які неадекватні ціни були. Ну, слава Богу, я там в гарячки це не робив. Чесно кажучи, хотів зробити то завчасно, то не вийшло зробити завчасно, тому що не було коштів, вже купив восени. Ну і по більш-менш адекватній ціні. Взяв я на 2,8 кВт, звичайно, хотілося і на там 6,5 я бачив кіловат, хороший, да, там генератор, але вони коштували неадекватних коштів. І Кредитів на них не було на той момент, щоб мені взяти в кредит. Ну і я, так, чесно кажучи, подумав, що воно й буде багато їсти пального. Одночасно я не буду вмикати там купу приладів, суто там на забезпечення певних потреб, щоб там включити скважину, щоб набралась вода, чи ще там щось, не знаю, той же ж котел, він буде працювати, якщо треба буде включити той да, там газовий котел, протопити трішки, підтримати температуру. Ну і всякі там зарядити певні прилади, щоб бути на зв'язку, цього буде достатньо. Пальним. Тобто пальне в мене було, є і на карточках, є і в каністрі. Час від часу я його оновлюю. Це дуже важливо, да, оновлювати пальне, тому що краще, щоб більш ніж пів року бензин не стояв. Ми не говоримо зараз за солярку, тому що солярка тут ще важливі умови, саме ємність, в якій вона зберігається. Інша тема. Так. І цього пального я на запас, тобто є можливість, да, там протриматись декілька місяців більш ніж там, тим об'ємом, який в мене є на карточках і безпосередньо фізично наявний. Не ризикую там я набирати велику кількість фізично наявного, ну, тому що, по-перше, немає можливості набрати там 200 літрів, там, чи щоб вони стояли вдома. По-друге, ну, реально, чесно кажучи, немає в цьому потреби, на мою думку, на даний момент. Якщо буде можливість, то, можливо, я і зроблю так, щоб в мене стояло 200 літрів запасу. Також не єдиним газом, не єдиним котлом. Звичайно, що в будинку вже є наявна пічна система, да, опалення дровами, яку необхідно обслужити обов'язково. Це я зараз якраз і буду робити, почну трусити сажу, тому що декілька років вона не трусилась. По-перше, не було часу це робити, тим більше, що русня там внесла корективи в наше життя, ну і минулого року взагалі про то не йшла мова, <laughs> щоб цим займатися.
Тому необхідно це зробити для того, щоб система працювала нормально, щоб ніщо не куріло, тому що в мене дід реально там після минулу зиму і відповідно там цю зиму добряче він там накоптив в хаті, то він не міг зробити. Зараз зроблю це я. Щоб не дихати і не ризикувати своїм життям, ну, краще завчасно обслужити цю систему. Звичайно, що ми не можемо зараз обговорити всі засоби, які нам будуть необхідні для того, щоб пережити нормальну зиму. Немає сенсу. Ви самі розумієте, що необхідний там певний список речей. Можна говорити і про автомобілі, можна говорити там і про речі, там якісь, ну, інші засоби пересування, можна говорити про зброю. Ну, все ясно апріорі, що зброя має бути в кожного на всяк випадок і взагалі для того, щоб захистити себе. Звичайно, що вона не просто має бути у вас, потрібно тренуватись, необхідно, да, там, відшліфовувати свої навички, тому що ну, наявність да, там, будь-якого предмета, вона не дає вам там 100% успіху, якщо ви не знаєте, як з ним поводитись або не практикуєте. І за харчі немає сенсу говорити, це ясно, понятно. По-перше, на все це необхідно багато ресурсу, багато коштів, тому якщо у вас немає взагалі нічого з наявного, да, там, що ми вже на даний момент обговорили, необхідно кооперуватися з іншими людьми. Необхідно, да, там, кликати друзів, в когось, можливо, є там якась дача чи будинок, в когось є автомобіль, у вас немає ні того, ні того, ви можете забезпечити там пальним людей. Да. І вже насправді, коли там цей чувак не буде така необхідність, хтось візьме автомобіль, ви той автомобіль заправите, ви там візьмете з собою якийсь виряд харчів, наприклад, наготуєте, вже ви будете корисні для цих людей. Отже, друзі, таке коротеньке відео для того, щоб всі звернули увагу на цю проблематику. Я не хочу нікого да, там, вкидати в паніку. Насправді, ну, я надіюсь, наше суспільство розуміє, аналізує інформацію і сприймає якби адекватно будь-яку. Ну, надіюсь, вже час прийшов, вже навіть той, хто не міг це робити спочатку, вже, чесно кажучи, багато минуло часу, щоб навчитись це робити. Тому закликаю всіх все-таки не баритися, бути готовими, адже якщо ми всі будемо готові, то будемо таким монолітним механізмом, який зможе протистояти окупації, відповідно, цим всім спробам ворога, да, там, нашкодити нам. Тому, друзі, бажаю всім здоров'я, сили, терпіння і до наступної зустрічі.